Карбонара. Як ви будете нарізати, то взагалі пофіг. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Кліпін, канал про зрозумілу і смачну їжу. А що може бути зрозумілішим за макарони? Тим паче за пасту карбонара. Ви всі її знаєте, мільйон раз замовляли. І що ви бачите в тарілці? У вас там є макарони, бекон, жовточок обов'язково лежить і притрушено то сиром. По-перше, а, і ще вершковий соус. По-перше, вершкового соусу в карбонарі не буває, якщо карбонара італійська, а якщо вона американо-італійська, то вже буває. Пармезан в карбонарі також не буває, там має бути пікоріно романо, овечий сир. Бекону в карбонарі не буває, там має бути не копчене м'ясо, а сиров'ялена щока гуанчалоні свиняча. І жовтка зверху карбонари також не буває, бо жовток входить в соус карбонара. Але, але, то все але. Оскільки я зараз цю карбонару буду готувати для себе, пекоріно романо я ненавиджу, бо він смердить овцою. Я буду робити з пармезаном. В наших широтах сиров'яленої щеки ти не знайдеш, тому буде бекон. Єдине, що ми правильно з вами зробимо, той самий соус карбонара і не будемо використовувати вершки. Отже, вода для макаронів закипає, її обов'язково солимо. Наприклад, отак. A little bit of макарони. Нехай там чилять. В мене є копчений бекон, але подивимось правді в глаза, з копченим беконом, я думаю, що смачніше, ніж просто з сиров'яленим м'ясом. Як ви будете нарізати, то взагалі пофіг. Я зараз дрібонько наріжу, але можу і лишити отак от. Все, стане. Там буде сто п'ятдесят а, пасти, п'ятдесят бекону. Я його наріжу отак. Заряджаємо на холодну пательню і тільки потім вмикаємо, щоб сало, жир з бекону встиг витопитися. Допомагаємо спагеттям провалитися сюди. І тепер ще одна головна складова карбонари – то соус. Беремо пармезан, тримо його кудись сюди. Будемо вважати, що тридцять грамів. Жовток на одну порцію один жовток. Білок нам не треба.
І третій інгредієнт соусу – то чорний перець. І чорного перцю треба, щоб було багато, тому що взагалі паста карбонара – то паста карбонарієв, людей, то, що робили вугілля. І чорний перець має символіза-, символізувати золу, вуголь е, з рук тієї людини, що робить карбонару. Макарончики в строю. Тут все смажиться, все класно. Можна навіть не на сильному вогні, е, просто щоб сальце трошки стало хрустким. Читайте на пачці, скільки варитися пасті. Наприклад, якщо написано дев'ять хвилин, на восьмій хвилині витягаємо. Так, і тепер наш соус карбонара ми карбонара, карбонара, карбонара перемішуємо. Зараз покажу, що треба робити далі. Нехай стоїть, чекає. Так, макарончики вже готові, майже. Викидаємо їх сюди. Опа. Додаємо трошки води, обов'язково, в котрій варилася паста. Тепер поєднуємо тут всі смаки. Тепер, коли тут водички майже вже нема, збавляємо нагрів на мінімалки. Мінімалки. Відправляємо сюди сирно-перечно-жовткову заправку. Додаємо троф, тровки, трошки олівича. І тепер все це поєднуємо. Сильно не грійте, щоб не зварити жовток, іначе все пропало. О, ото вже з'являється той самий соус, бачите? Так, тепер залишки соусу. Обов'язково чорний перець згори і сир.
Наша карбонара готова. Смачного! Поки ви поглинаєте пасту, не забувайте поставити вподобайку, клікнути на дзвіночок і поширити. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!